Привіт усім! Сьогодні нове відео про трансферні новини. Починаємо, приятного вам перегляду. Ясін Буну зацікавив собі Пари Сен-Жермен. Вони шукають заміну та другого голкіпера для Джанлуїджі Доннарумми. Також скоріш Кейлор Навас не повернеться до паризького клубу. Неймар може перейти до Челсі. Цей трансфер стає все ближче і ближче, тому що Неймар не дуже в гарних стосунках із представниками Пари Сен-Жермен, тому варіант з Челсі буде топ. Жаль, що без ЛЧ. П'єр-Емерік Обамеянг може перейти в Марсель. Це дуже такий буде прикольний та цікавий трансфер. В йому підписанні зацікавив головний тренер Марселя. Вальєхо офіційно перейшов до Гранади на правах оренди із Реалу на один сезон. Подивимось, чи получиться у Вальєхо у Гранаді. Удачі! На цьому в мене все. Слава Україні! На все добре. Підписуйтесь на YouTube та на Telegram та ставте лайки. Побачимось в наступних відео. Всім до побачення.